Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні туман, як молоко. Але наче воно розвіюється. На день обіцяє бути гарною погода, сонечко. Я вже чекала сьогоднішнього дня такого сонячного, теплого, щоб іти на вулиці щось робити, бо так кожного дня як щось як не ляпає, то вітер дурний дує. Такі погані холодні дні були. У нас ще Цезар, такий як не одне, то друге. Тоді завезли в лікарню, вже зраділи, що все нормально. От, а вже позавчора ввечері гуляв на городі, біг за іграшкою, щось лапі зробив, заскавчав, перекинувся, ледве до хати причовгав. От, і цілу ніч не спав, стогнав. Я це піднімлю голову, дивлюсь, він дивиться на нас. Встану, пожалію його, засне трошки. Потім знову чую, стогне. І отак. Бідненький ж перед ранком трохи заснув. От. Але вранці встав, ту лапку мені дає, щоб я його жаліла. От, вдягли його, бо був приморозок, щоб вивезти на вулицю. Чоловік не хотів його вести гуляти на город, так, щоб справи свої <laughs> зробив, як то кажуть. Він на город не захотів іти, повернувся назад в хату, а почув, що йти на прогулянку, то бігом на трьох лапках тих почовгав гуляти. От, до вечора наче вже трошки краще. Побачимо сьогодні, як воно буде, як він себе буде поводити. Ну, щось болить його де, от саме біля ногтів. От там трогаєш, то він забирає лапу. То так, може, щось, чи розтяження якесь, чи, можливо, десь пошкоджив ногтика. Бог його знає. Ну, спить, спить. Сьогодні також сходив на прогуляночку, на тих трьох лапках пошкутильгав. Так що ось такі от у нас справи. Як не одне, то друге. Спить зараз. Хропить мазунчик. Висипається, да? Висипається. Пішов на прогулянку і лапки заморились, да? Маленький, ну спи, спи. Слава Богу, їсть добре. <laughs> Апетит не змінився. Клянче. Мазунчик малий. Спи, спи.
Ой. Ой, ти маленький, потягусики робив, да, да. Мазунчик, спи, спи. <laughs> Мазун, ну спи, спи. Так що ось такі от у нас справи. Зараз будемо снідати. Якраз сонечко, можливо, підніметься вже. Дивлюсь, розсівається вже туман. Та й тоді підемо на вулицю вже працювати.
На вулиці сонечко, але вітер зривається. І такий прохолодний вітер. Ну, нічого, на сонці тепленько. Так що зараз буду братися обрізати свої трояндочки. О, до речі, мене запитували за крокуси. Вон зацвітають. Вже наросли по декілька штучок. Я тут садила, не пам'ятаю, два крокуси чи що. А що це таке? Трава? Бог його знає. І тут дивлюся, оці замітила перші жовтенькі. От. Зацвіли. Також такі крупні, такі гарні. І ще ось з тієї сторони також будуть цвісти. Ще там за хатою декілька штук є посаджених, ну там не цвітуть ще. Це всі мої крокуси. Ну, вони порозростались також добре. Тюльпани поруч повилазили. Яка краса. Зараз ще все в садочку таке сіреньке. Такі вже перші квіточки яскраві, гарні. Колір такий насичений. Краса. Он мокриця, яка зелена. Ну, зараз вже сухіше, треба буде на днях це все знову перешкрабати. Тілосперма, он як тут гарно порозросталася. А туї, не знаю, відійдуть вони чи ні. Треба буде зараз все пообробляти. Знову постелили Цезарю покривальце, лежав трішки. Приходить хвостиком з чоловіком. Вже майже всі дрова перевіз. Зараз, якщо встигне все перевезти, то, можливо, ще візьметься, буде обрізати вже виноград. Погода гарна, слава Богу. Так що можна щось робити. Трохи підсохло. До речі, хотіла запитати, ось ця ялинка у мене нідіформіс росла майже цілий день в тіні і була зелена-зелена. От я її висадила сюди восени, он що з нею. Не знаю. Чи це сонце її так попалило, чи так собака, коти.
Навіть не знаю, що тепер буде з нею. Чи буде толк якийсь, чи ні. Без поняття. Також треба все обробляти. Дзвіночок карпатський зелененький. Гарно тримається. О, моя морквина. <laughs> Це, напевно, ота, що одна у мене зійшла в минулому році, треба викинути її, викопати. Вона тут мені не росла. Да, Цезар, напевно, у них і слідки скрізь лазе, шкодничає. Ось тут ялиночки. Все обкопано. Він тут не так дуже ходив. І він нормальний, начебто. Нічого такого нема. Он знову доріжку протоптав, він тут завжди ходив. Ну нічого, зараз все заросте, а тут він потім не буде тут ходити. Так собі я думаю. Так що беремося, будемо йти обрізати троянди. Поки дав Бог гарні дні, треба встигнути щось зробити. Зараз обріжу ось ці ось троянди, що попід хату йдуть. А потім ще від дороги у мене там декілька кущів є. І ось цю плетисту також треба обрізати. Ось тут у мене зростала ось та ялинка Нідіфроміс. Була гарна, зелененька. Місце залишилося з ці ялиночки, які гарні. Ось така канадська голуба. Все гарненьке. А перенесла туди і вже пожовтіло все. Тиси як розпускаються гарно. Це ось цей. А, чи це, можливо, у нього, напевно, будуть ягодки чи гілочки? Напевно, гілочки. А цей чи маленькі в нього зовсім бруньки маленькі. Так їх був сніг тут порозложував. Я думала, що повиломує, але ну це, напевно, такі вони якісь не вертикальні, вони як ростуть. У мене є там маленькі вертикальні, то вони прямі-прямі, а ці такі більш розложисті, напевно, з таких стрижуть. З такі кулі великі, з таких сортів. Це в мене і Арнольд. Тут і коти бились, його були поламали. І сніг також його тут трохи, ну, начебто живенький, цілий. Лілії вже випускають молоденькі прирости. Це такі самі звичайні білі лілії, пахущі, пахущі. І тюльпанчики вже вилазять скрізь.
Садила також тут лаванду скрізь. Один кущик залишився, тінь. Не хоче рости від черешні тінь, від винограду. Не хоче вона тут зростати. Думала, висаджу такий бордюр поперед троянд, буде гарно, але тінь, то прийдеться і цей кущик звідсіля забрати. Все, обрізала і цю плетисту троянду, ось так покорочувала її гілочки, попідв'язувала, пошкоджені гілочки всі прибрала, і такі дуже тоненькі. Так що хай росте мені нагору, ось туди на арку. Дуже добре вона росте, за 3 роки наросла дуже добре. Їй тут хороше місце підібрали. Гарно вона квітує один раз, але дуже гарно. Тут все вже поприбирали. Думала, що також взяти тут підрихлити земельку, але все одно завтра, післязавтра будемо підрізати виноград. От.
Будемо тут отоптатися так, що потім вже все і прибереться. Хто не знає, тут у мене висаджені троянди, я не знаю, скільки їм років. Я їх пересадила сюди 3 роки назад, як ми купили будинок. Вони дуже старі. Я їх тут так випилювала, розпилювала. Пеньки старі такі. Поомолоджувала їх. Ну, ростуть, поки будуть рости. А там, як будуть, не дай Бог, пропадати, ну, потім посаджу щось інше. Просто звідтиля я їх все одно хотіла поприбирати. І ось тут знайшла їм місце. От, висадила їх тут. Не знаю, можливо, трохи їм тут тінь від черешні, бо не дуже вони квітнули в минулому році. Ну, позаминулому вони тільки-тільки наростали, бо я ж кажу, я їх так була добре поопилювала, вон видно, які пеньки від них позалишалися. Так вони нові он, прирости пускали з землі. Ну, начебто живі. Так що поки хай ростуть. Також повно мокриці. Треба буде все тут вибирати. Ну, трохи тут навела порядок, зараз піду вже від дороги, буду вирізати ті троянди. А у нас сьогодні буде знову вечеря на мангалі. Будемо смажити курячі стегенця. Сонечко сховалось, хоч і вітер стих, але стало холодно. Завтра візьмусь за ось цю троянду, буду її обрізати. Тут ріс виноград. Такий дуже попередні власники його сильно обрізали. Не знаю, від того чи не від того він пропав. Дуже оголили лозу. Місяць уже вийшов. Колюча у нас дуже. Ну, але ж треба оце все пообрізати, зняти з опори. І ми купили сюди сіточку натягну. Я хотіла сюди висадити П'єр де Рансар, але прийшов мені пересорт. Не знаю, восени купила нову, побачу, що зацвіте. Можливо, ще сюди потім пересадю. Ця гарна троянда і дуже добре наростає. Погано лише те, що один раз вона квітує, а хочеться все одно, щоб влітку якісь квіточки тут були. Ось так хочу зробити тут таку, як арку з троянд. Буде дуже гарно. Дивились, стояли тільки що тут з черешні трохи пообрізати. Є тут деякі такі гілки зайві. На вольєр там одна росте, така непотрібна. І до сусідів одненька така невеличка. Треба буде це все зрізати. Ось тут також в кучі ось таке щось робиться. Ось тут треба буде зрізати дві гілки.
Оця частина дуже така висока, здорова. Ну, побачимо, щось трохи позрізаємо. По-перше, що вона дуже висока, хотілося б її трошки прибрати вершок, але стара, я дивилася, що не рекомендують дуже старі такі дерева сильно обрізати, щоб вони не пропали. Ну, побачимо, як воно що буде. Крокуси вже закрились на ніч. Гарні такі. Холодно вже в руки навіть змерзла. Повичищала трохи троянди, від дороги все повичищала. Ще ось ці мені треба пересадити. Думали, чоловік буде завтра вдома, але позвонили на роботу. Ось ці гвоздики також треба. Ну, хай вже зараз все таке пообрізаємо, поприбираємо, а потім уже займуся пересадками. Верба вже розкривається. Краса. Йти погрітися трохи та йти до хати. Зараз поставлю в духовку картоплю запікатися. Та й на сьогодні все. Думали, що може щось встигнемо, але так, хочеться йти, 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 а время швидко йде. Так добре, що день вже більший. Можна щось встигнути зробити. Красота.
Так, підготувала вже картопельку. Саме більше мені подобається по цьому рецептові. Дуже смачна сіль, перчик, паприка, базилік, люба приправа для картоплі, карі і олія. Все добре перемішали і в духовочку. Добре підрумяниться. Получається дуже-дуже смачно. Я часто її готую, дуже мені подобається цей рецепт. Вже приготували вечерю. І картопелька вже готова, вон яка гарна рум'яна получилась. М'яско дуже швидко посмажилось, курятина вона швидко готується. Зараз чоловік пішов, що в погріб принесе якогось компотику, та й будемо сідати вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. А я вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихого, мирного неба. Всім пока-пока!